І першими на цій сцені зі своїм стемом і фінальною піснею зустрічайте команда КВН «Як ми називаємося?». Ваші оплески.
Львів настільки культурна столиця, що навіть в її театрах проводяться широкомасштабні постановки казки «Колобок» Квентіна Тарантіно. Отож подивимося.
In September, children go to school.
Я від баби втік, я від діда втік.
The sun is shining.
І мені потрібен твій одяг.
Love is all that you've given me.
Я Леонід Черновецький.
Who are you?
Хто ти?
My name is Brad. Brad Pitt.
А я Пірожков, Артур Пірожков.
Okay, I will you hum hum.
Мене пробило на хавчик і мінералочку.
I kill you too.
Ну що ж, почнемо.
Hi, my name is Wolf.
Здравствуйте, меня звати Микола Азаров.
I know you, you kill real rabbit.
Я знаю тебе, ты убил Леоніда Черновецького.
<laughs> Yes, and what?
Так, але він вбився ще до мене.
He was my best friend.
Я його теж не любив.
You must know my name. My name is Neo.
Мене звати Неординарний екологічний об'єкт.
Okay, let's do it.
Менше слів, давай до діла.
Why do you cry, Willy? Why do you cry? Why, Willy? Why, Willy? Why, Willy? Why?
Пацани, що ми наробили? Той хлопець був не з нашої команди. Я вже раз сидів за це, більше не буду.
Hi, beer.
Пиво Буш.
Hi, beer.
Привіт, ведмідь.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you.
Привіт.
My name is Clint. Clint Eastwood.
Мене звати прибиральник східного лісу.
And who are you?
Хто ти?
I am a bear.
Мене звати Вітя, Вітьок, Віктор Федорович.
I live in Berloga of forest.
Я живу на своїй дачі в Межигір'ї.
And London is the capital of Great Britain.
І я погано володію англійською мовою.
You don't understand me?
Якщо ти мене не розумієш, то натисни решітку і повернись до попереднього меню.
Let's do it.
Я вб'ю тебе.
Театр починається з вішалок, а наш виступ закінчується фінальною піснею.
Ми виступали для вас у цьому прекрасному залі. Ми смішили вас, а вже судді поставлять на бали. Жарти у нас ще є, не все ще ми показали. Скажемо ми слово своє,
А може, зустрінемось в фіналі.
Ми заспівали для вас без непотрібних слів, простенький рифмований текст, щоб кожен з вас зрозумів. Ми заспівали для вас без непотрібних слів. Похлопають нам всі ті, хто любить місто Львів!
Команда КВН, як ми називаємося? Ваші оплески!